Отакий я сьогодні дріжджовий пиріг приготувала. Такий пухкесенький, дуже ніжний і смачний. Ну і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила спекти пиріг. Хоч і світла немає, планую випікати його в газовій духовці. У мене є схожий рецепт тіста на цукровий пиріг, є в мене відео таке цукрового пирога, але сьогодні в мене буде змінений трішки цей рецепт. Ділюся з вами, подивимося, що в мене вийде. Отут у мене в мисці троє яєць і 1/3, вірніше 1/4 чайної ложки солі. Додаю цукор і в цукор висипала 16 грам ванільного цукру. І трішки розітру яйця з цукром. Не до якоїсь там такої сильно пишної маси, а так трішки розтерти треба. Отак розтерла яйця з цукром. І тепер додаю сюди молоко тепленьке, 300 мл молока. 120 грам розтопленого вершкового масла. І 50 мл олії. Оце такі зміни в мене в тому тісті, що на цукровий пиріг. Там іде тільки вершкове масло, а я сьогодні додаю вершкове масло і частину олії. Можна взяти все вершкове масло, тільки 180 грам, наприклад, вершкового масла. Ну, я сьогодні роблю так. У мене масло тільки 130 грам. Вірніше, ні, в мене 120 грам вершкового масла, вже трішки з цими змінами збилося, 120 грам вершкового масла і 50 мл олії, 170 грам вершкового масла, якщо масло тільки брати. Так, я вилила сюди дріжджі, розпущені в мене були дріжджі. Додала 12 грам сухих дріжджів, чайну ложечку цукру і 2 столові ложки молока. Поставила в тепле місце, розпустила їх. І тепер Перемішую зараз оце все і додаю борошно. Тісто буде рідке, тісто замішується ложкою. Я зараз вінчиком так трішки розмішаю і перейду вже на ложку. Тут моя старенька ложечка. Частинами буду додавати борошно. Я тут зважила 650 грам, підготувала. Ну, подивлюся, потрібно по тісту дивитися. Воно таке і не дуже рідке, але і не плотне, не таке, як замішується руками. Буду ложкою вимішувати і потім подивлюся, скільки піде борошна. Цукровий пиріг дуже смачний по тому рецепту, що в мене є відео. Прямо торт. Ну там я сьогодні буду трішки не так робити, тому подивимося, що з цього вийде. Ну, думаю, що має бути також смачний. Готове тісто, замісила я тісто, отак воно, бачите, виглядає. Воно м'яке, але не рідке. Коли на кубку так його згорнути, то воно не розтікається. Отаке воно, бачите? Тепер я його ставлю в тепленьке місце, накриваю харчовою плівкою і нехай воно собі підходить. Підійде, потім буду формувати пиріг, ну і покажу, що я далі буду робити. Продовжую готувати свій пиріг. Тістечко в мене гарно підійшло. Взяла отаке деко, стареньке, але дуже мені подобається такий розмір тут 36 на 26. І воно височеньке, тому часто його використовую для випікання. Застелила пергаментом і змастила олійкою. І тепер буду викладати тісто. Можна руки змастити олією, тому що тісто ж таке, бачите, воно м'якеньке. А можна борошном, я буду борошном. Отак руки в борошно і викладу його на деко, і потім буду вже розправляти далі руками.
Можна в мисці перемісити його так трішки докупи взяти, борошном підтрусити і викласти. Я цукровий пиріг, то я так робила. А це вирішила не перемішувати його, а так тісто викласти. Такий експериментальний в мене сьогодні пиріг. Цукровий дуже смачний, але вирішила ще й спробувати трішки по-другому. І отак зараз розтягну по деку його. І потім знову потрібно буде залишити, щоб тісто підійшло. Дуже таке ніжне, пухкесеньке тісто гарне. Ну, більш-менш рівномірно потрібно його розправити. Отак. І все. І зараз знову ставлю, нехай підходить. Отак гарненько підійшло тісто в формі. Світла немає, на дворі сонце, завісила вікно, не знаю, як вам буде видно. Надіюся, що більш-менш буде видно, що я роблю тут. Тістечко підійшло, тепер мені треба зробити, я буду пальцем, можна взяти лопатку силіконову і зробити такі, я буду пальцем робити такі дирочки в тісті. Отак. Палець в олію вмочаю і я аж до дна тако достаю пальцем. Ну, так. І тепер в оці дирочки думала спочатку заварний крем зробити такий ріденький і позаливати сюди. Потім передумала, побачила, що в мене відкритий джем із ожини є. Додала в нього трішки крохмалю, бо він такий в мене ріденький. І зараз отак у ці дирочки потрішки налью цього джему. Воно таке не джем, а перетерта, проварена, перетерта ожина з цукром.
Залила я джем у дирочки і тепер хочу викласти, була в мене в морозилці така шоколадно-горіхова маса. Залишилася, я перед Різдвом готувала різдвяну зірку, і залишилася в мене ця маса, я її заморозила і хочу її використати. Можна штрейзельну крихту зробити, можна зробити масляно-цукрову таку масу, так, там є в мене відео, де я цукровий пиріг робила, то можна подивитися, там я робила таку цукрово-масляну масу і викладала також на пиріг зверху. <clears throat> Як я цю масу роблю, треба взяти, я вам скажу, півпорції, бо в мене там велика була порція на пиріг. 250 грам горіхів грецьких підсмажити, перебити блендером таку крихту, не геть таку, щоб пил був, ну так, щоб дрібненькі шматочки були. А в ковшику потрібно взяти 1,5 столові ложки какао, 4 столові ложки цукру, гарно перемішати, потім додати 150 мл туди молока, частинками перемішати, щоб грудочок не було, і поставити на вогонь, зварити, воно закипить, така ріденька буде маса, туди висипати зразу в гарячу горіхи, перемішати, і вона захолоне і буде така густенька така маса. Можна цю масу викласти, але я ж кажу, можна і штрейзельну крихту зробити. Я буду отак викладати на пиріг. Я думаю, вона при нагріванні буде розставати і так розпливеться зверху. І ну так, таке буде. Замість тієї масляно-цукрової маси, що я робила на цукровий пиріг, то я використаю цю шоколадну масу, шоколадно-горіхову. Але можна пробувати експериментувати щось. Я взагалі планувала, я ж говорила, <clears throat> заварний крем у дирочки позаливати. Потім вирішила, що не буду, бо в цукровому пирогу там взагалі заливається вершками вже готовий пиріг з цукром. І в оці дирочки нічого не заливається. Ну, кому цікаво, цукровий пиріг подивитись на моєму каналі, заходьте в списки відтворень на каналі і шукайте там цукровий пиріг. Або просто в Ютубі в пошуку напишіть цукровий пиріг про все з Танюшею, і також вам викине той пиріг. Ну, то дуже смачний пиріг вийшов, як торт. І я думаю, якби сюди заварний крем покласти в дирочки, то Також він був би більше схожий на торт. Ну, я сьогодні так. Духовка вже розігрівається в мене, газова, 180 градусів температура. Скільки буде випікатися, не знаю, тому що це газова духовка, я в ній цей пиріг не пекла. Буду дивитися, я буду ставити під верх, так, тому що газова ж духовка знизу більше пече, ніж зверху. Надіюся, що вийде, бо в газовій духовці трішки воно не те, що в електричній. Але підлаштовуватися під світло не буду, тому що в нас на 7 годин вимкнули світло. І хто його знає, як там, коли його ввімкнуть. Так що буду у газовій духовці пекти та і все. Отак я виклала шоколадно-горіхову масу і відправляю в духовку. Нехай випікається. Пікся мій пиріг, отакий красунчик. Не розтеклась моя начинка шоколадна, але нічого. Ось гляньте, який він пухкесенький, ну він гарячий. То я зараз просто його потрушу цукровою пудрою трішечки, легенько, і залишу, нехай схолодає. А потім, як він схолоне, то я розріжу і сама загляну, подивлюся, що там всередині, як він виглядає, і вам покажу. Мій пиріг не зовсім ще, але буду вже різати. Подивимося, що там воно всередині. Оця моя начинка зробилась така сухенька. Я думала, що може вона розтане так і розтечеться, але ні, вона сухенька. Нехай буде сухенька. Я буду різати такими, мабуть, квадратами чи прямокутничками.
Так, порізала, отака, бачите, гора. Вийшло цього пирога в мене багато так. Дивіться, пухкесенький який, бачите? Такий ніжний, ніжний, ну пух просто. Ось тут, бачите, і джем мій знайшовся. Можна більше начинки класти. На цукор він такий, в міру солодкий, не дуже солодкий. Я потрусила цукровою пудрою. У мене сьогодні такий простий варіант, потрусила цукровою пудрою. А можна і пропиточку якусь зробити. Можна таку саму, як я цукровий пиріг пропитувала, сметана з цукром розколотити, трішки молочка і залити його гарячим, пропитати. Або вершками з цукром так само. Або можна і згущене молоко, я думаю, також з згущеним молочком так полити, пропитати рідким згущеним молоком, не вареним. Так що можна експериментувати, пробувати. В мене сьогодні такий варіант пирога. Вийшло також смачно. Цукровий пиріг, звичайно, там він просочений, то він трішки інший, він такий більше як торт. Цей більше пиріг. Можна також взяти будь-який джем чи варення, якесь таке, ну, звичайно, не дуже густе, і поробити оці такі дирочки, і туди залити джем, хто який любить, а може якусь і шоколадну начинку чи заварний крем. Ну, можна експериментувати, я ж кажу, буде смачно. Головне, що тут тісто дуже смачне, пухкесеньке. Ну, дуже гарний варіант дріжджового пирога, такого тіста. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.